Алексо, а ну швидко нагугли мені, що таке штучний інтелект, бо я тут до дуже серйозного інтерв'ю готуюсь.
Пані, ми стільки років разом живемо, а ти досі не знаєш, що я і є штучний інтелект.
Що? Та ну. Всім привіт! З вами Даша Кубик і наш проєкт CyberFuture – десять професій майбутнього. Тут ми спілкуємось з ай ті-фахівцями, розпитуємо про їхні професії, а вони діляться порадами для тих, хто мріє про кар'єру IT. У кінці кожного відео наша спеціалістка Олена розказує, кому підійде ця професія та скільки заробляють ті чи інші айтівці. Ну що, погнали? Антон, у тебе стільки титулів. Розкажи по-простому, чим ти займаєшся, щоб я зрозуміла.
Так, добре. Почнемо трохи з моєї історії. Я десь біля десяти років був розробником. А потім мене зацікавив Data Science, машинне навчання, штучний інтелект. І ми з друзями почали розробляти свій стартап, який це використовує для бізнесу. І з цього моменту починається моя історія в цій сфері впровадження штучного інтелекту.
Угу. Це скільки тобі років було, коли ти почав занурюватися в цю сферу?
Ну, десь біля тридцяти вже.
Ага, ну, нормально. Антон, розкажи, що таке взагалі штучний інтелект? Ось для мене, щоб я зрозуміла, <laughs> наприклад.
Ну, дивіться, взагалі штучний інтелект – це дуже популярний термін зараз. І їм е, і трохи спекулюють маркетологи, щоб краще продавати свої продукти. І він трохи е, таким чином відокремлюється від того, що дійсно є штучним інтелектом. Тобто зараз, щоб продати свій продукт, щоб він зайшов і інвесторам, і споживачам, е, часто наділяють його фразою «штучний інтелект inside» всередині.
Ну, звучить уже якось класно одразу.
Так, взагалі, так, штучний інтелект – це така область науки, де вчені намагаються навчити комп'ютер робити ті самі задачі, що роблять людина, але щоб з таким чином, що він ще й може самонавчатися. Тобто ти йому скармлюєш, так, грубо кажучи, дані, і алгоритм навчається, і на основі цього навчання він може робити якісь дії, які зазвичай робить людина, яка навчається своїм мозком. Ось, тому це називається штучний інтелект. А підрозділи штучного інтелекту – це такі як Data Science, розробка машин, моделі машинного навчання на основі статистики, даних.
Це вже його підрозділи виходить.
Під, підрозділи, так, те, що є штучним інтелектом, але реалізовано різними способами.
Ага.
Нейронні мережі, глибинне навчання – це коли дуже багато слоїв нейронних мережів, ну, від цього і термін глибинне, що від одного слою до другого. І такі задачі е, часто вирішуються, наприклад, розпізнавання тексту, розпізнавання зображень, це глибинні нейронні мережі. І ось як приклад нейронні мережі, які вже можуть малювати картини по текстовому опису. Ось ти їм кажеш, якийсь намалюй мене там зелений кіт у конференц-залі веде презентацію. І нейронна мережа, якось аналізуючи мільйони зображень з інтернету, тобі видає таку картинку. Або декілька варіантів такої картинки.
Прикольно.
Це глибинне навчання. І on top of this, як кажуть, це штучний інтелект.
Ну, наприклад, електронний асистент. Це ж теж так, то, Алекса, привіт, можеш знайти мені щось.
Так, це є теж одним із видів штучного інтелекту, коли система розпознає твій голос, виділяє з нього ключові слова і конвертує свої команди, коли, які потім виконуються на серверах тої чи іншої компанії, щоб виконати твоє замовлення.
Угу, дуже зручно. Ну, якщо підсумувати, це взагалі зроблено для того, щоб людині нічого не робити. <laughs>
Ну, взагалі так, щоб облегшити життя людини, щоб якось пришвидшити те, що вона запитала. Але з часом це виникає, з цього може виникнути ще більше завдач.
А яким ти взагалі бачиш майбутнє через декілька десятків років? Щодо цього?
Я скажу так, саме е, таке впливове, чого я чекаю, це е, автопілоти в машинах. Це машини без водіїв, тому що у цьому випадку я максимально довіряю комп'ютеру, ніж людині. По-перше, комп'ютер не може сісти в нетрезвому виді за кермо. Він не буде обганяти чи гасати по вулицях. Е, буде дуже обережно ну, водити машину, і це буде кроком до безпеки всіх людей на планеті Земля, коли це буде впроваджено у достатньо широкому спектрі. Це максимально, чого я чекаю. А взагалі, то штучний інтелект буде все більше і більш заповнювати наше, ну, наше життя, наше суспільство. І ось як ми вже не уявляємо нашого життя без Гуглу, коли там ти щось забув, але або хочеш десь там в розмові навіть згадати там актора або фільм, ти звертаєшся до Гуглу вже як за такою звичкою, нікого це вже не дивує. А якби це було там, не знаю, років там десять-двадцять тому, то це було б як вау, що це таке.
Ми б звертались до книжок.
Так.
Колись вчителька інформатики, вона мені казала, нам казала, що в комп'ютері мозок людини, що він побудований приблизно так само, як і, як і у нас працює мозок. Це так і є?
Ні, це так не є.
Світлана Дмитрівна, <laughs> не то мені трошки.
Це, це так не є. Комп'ютер схожий на мозок людини лише окремими частинами. От, наприклад, нейронні мережі, які являються під задачею штучного інтелекту, ось вони створені по образу і подобію нашого мозга, наших нейронів, які в нас у мозку. Вони поєднані аксони з дендритами і... <laughs>
Важко.
Ось, і таким чином вчені досягають комп'ютерної програми, яка стає схожою на наш мозок, яка працює за тими же принципами.
А де ми взагалі в буденному житті можемо зустрітися із штучним інтелектом? Ти мені приводив приклад TikTok, навіть те, в чому я розбираюсь.
Так, зараз будь-де той же Uber, на якому я їхав сюди, він використовує штучний інтелект для того, щоб розповсюджувати, розподіляти завдання поміж машинами, щоб оцінювати трафік, завантаження. Потім це пошукові системи, всі на штучному інтелекті. Все, що завгодно, все, що стосується сучасного мистецтва, як комп'ютери вже малюють картини, це все теж зроблено штучним інтелектом і суперсучасними нейронними мережами. Ось, тобто сфера застосування штучного інтелекту зараз будь-де. І якщо навіть ми йдемо в магазин, в супермаркет, там сотні систем, які стежать, ну, так, скажімо так, стежать за покупцем, за його поведінкою.
Це охорона.
Customer. Ні, а охорона – це <laughs> не штучний інтелект, це звичайний інтелект або його відсутність.
Не штучний інтелект.
І, а все, що трапляється далі, після того, як покупець зробив, оплатив товар на касі, це все попадає в базу даних і потім аналізується сотнями нейронних мереж у сучасних супермаркетах, щоб спрогнозувати поведінку покупця і наступного разу запропонувати йому ще більше товарів, які він купить.
Дивись, ми з тобою так щось пропустили цей момент. Хотілося б запитати взагалі тебе про тебе. Як ти навчався в школі? Ким ти хотів взагалі стати спочатку? Ти взагалі думав, що ти будеш зв'язаний хоч близько десь із сферою, в якій ти зараз?
Теж дуже гарне запитання. Я вже в одинадцятому, десятому, одинадцятому класі дуже був захоплений комп'ютерами, і е, я вже е, тоді, на, е, по закінченню школи, вибрав собі е, виш, це в Донецьк, в Донецьку, Донецький державний інститут штучного інтелекту.
Так і називався.
Так і називається. Зараз він вже не існує, ну, як окрема організація, він став частиною Донецького політеху, але все ж там було випущено дуже багато толкових людей, з, ну, з якими ви маєте так щастя спілкуватись.
Один із них тут сидить.
Ось. І вже там були е, заложені перші навички роботи з нейронними мережами, у нас навіть такі предмети були. Mm-hmm. Ось. І потім я трохи відхилився від цього курсу, пішов просто в розробку, в розвиток себе як айтішника, але все одно через декілька років мене це наздогнало, коли це стало трендом, коли мені набридло просто програмувати одні й ті самі бізнес-задачі, приміняти математику, приміняти алгоритми – це найбільш цікаво, і ти можеш дивитися, як це впливає на бізнес і застосовується навіть от коли ми з друзями організували свою компанію, і там можна було це приміняти, то це був просто повний кайф.
Слухай, я багато у кого питаю, як рідні ставилися до того, який вуз ти обрав собі. Тому що, ну, не всі батьки розуміють, розуміються в цьому. Деякі хочуть, щоб ти там став юристом чи там лікарем, ну, основні такі професії. Як в тебе було?
У мене була повна підтримка батьків, тому що це була така трендова сфера навіть в ті часи. А, і тому не було ніяких заперечень, тобто я сам вибирав собі виш, я поступав в декілька донецьких вишів на ту саму спеціальність, на програмування, на розробника, на технічні спеціальності. І от штуч... інститут штучного інтелекту мені сподобався найбільше, там в дворіку були фонтанчики, от це було так дуже мило, акуратненько, і я, не вагаючись, пішов туди.
Тільки фонтани побачив, все такий. <laughs> Не заклад, а фонтан.
<laughs> Один із варіантів, так.
Ну, класно, класно, що батьки тебе підтримували. А як ти вважаєш взагалі, чи обов'язковим було вступати до вишу? Чи, можливо, можна було просто пройти якісь курси? Ось, наприклад, зараз діти, які хочуть в майбутньому е, пов'язати свою, своє життя з цією професією, їм як краще?
Супер запитання.
Мені подобається, що тобі подобаються мої <laughs> питання.
От зараз, тому що воно дійсно доречне. Зараз, от, з висоти свого досвіду, я вважаю, що виш не треба закінчувати, якщо ти хочеш займатися програмуванням, розробкою, штучним інтелектом, такими технічними спеціальностями.
Зараз всі такі «Єс!»
Звісно, так, якщо ти хочеш йти на лікаря, або якось психолога, або такі сфери, де ти напряму взаємодієш, взаємодієш з людиною, з його тілом, то, звісно, ти маєш довго навчатися, там багато чого вчити. Але дивлячись на ай ті-сферу, коли тут все змінюється кожні два-три роки, і ті фреймворки, ті навички, коли ти мав три-п'ять років тому, вони вже устарі-, застаріли. І те, що ти будеш навчатися вище в інституті або в універі, теж застаріє дуже швидко. Я не бачу ніякого сенсу е, закінчувати виш на цю спеціальність. Ти можеш здобути базові навички за, ну, грубо кажучи, за півроку, стати якимось джуном, закінчити декілька курсів і піти вже працювати. І основну свою Основний свій досвід вже на роботі отримувати, на реальних задачах.
На практиці.
Тобто сидіти за партою п'ять років взагалі ніякого сенсу я не бачу. Але є одне але. Я, наприклад, абсолютно не жалкую про свої студентські роки, тому що так, тому що це було дуже весело, і коли тобі там шістнадцять-вісімнадцять років, ти не хочеш ти працювати, тебе, е, тебе хочеться спілкуватися з однолітками, з друзями.
Хотіла запитати тебе за це.
Ти вчишся, але ти е, здобуваєш досвід спілкування. Я, наприклад, жив у гуртожитку, і це теж така школа життя. І мені дуже подобалося, і тому я, ну, не вважаю це марно втраченим часом, але от е, маю такий от зараз висновок, що можна було навчатись там не п'ять років, а набагато менше. Або працювати десь, може, з другого курсу вже починати щось робити, і щоб це е, не е, стосувалося навчальної програми вище, щоб це було якось злагоджено.
Так, я теж багато чую таких думок, що не обов'язково закінчувати вищий навчальний заклад, але це ну, не мається на увазі, якщо що, що не треба нічого закінчувати, просто вдома сидіти. Тобто потрібно розвиватися тоді десь в якихось, на якихось курсах, щось робити все одно. Правда?
Сто процентів, сто процентів.
<laughs> Добре, повертаємося до твого фаху. Що входить в твої обов'язки взагалі?
Зараз то, чим я займаюся, це більш така організаційна діяльність, тобто я шукаю проєкт, я шукаю а, замовників, я узгоджую з ними проєкти, тобто це такий більш а, бізнесовий вже потік.
Менеджериш щось?
Менеджеру, <laughs> менеджеру, менеджерю свої ж власні проєкти.
Менеджеру?
Самий цікавий етап був, коли ми співзасновували нашу компанію IntelSoft. Ось я з неї вже трохи вийшов, скажімо так.
Розкажи про цю компанію трошки ще нам.
Так, це було у дві тисячі вісімнадцятому році. Ми з друзями, в нас було п'ятеро, ми заснували цю компанію. Була ідея автоматизувати процес моделювання, процес створення моделі машинного навчання для бізнесу, для того, щоб будь-який менеджер в банку чи в компанії там з рітейлу міг та, натиснути декілька кнопок, абсолютно не знаючи ні математики, ні, ні специфіки цього всього.
Мені би підійшло.
Так, завантаживши туди дані, які є в цього бізнесу, ну, наприклад, з продажів чи щось іншого. І на, на виході отримати модель, яка буде прогнозувати, що буде далі. От на цих даних вона може робити прогнози. І бізнес це може використовувати для прогнозування своєї діяльності, прогноз продажів, так, і зменшувати свої кости, зменшувати витрати на співробітників, які це роблять вручну.
Дуже зручно.
Ось це була дуже прикольна ідея. А ми з цією ідеєю були і в Америці, в Кремнієвій долині. Ось, Дуже багато по Європі їздили по різним конференціях, по різним заходах, що стосується штучного інтелекту. Ось у нас були дуже круті клієнти із світовим ім'ям, такі як бі ен пі Paribas Group, українські банки, ну, тобто все йшло дуже добре. Зараз ми займаємося приблизно тим, тим самим, тому що в мене є багатий досвід і спілкування із клієнтами, і впровадження штучного інтелекту в бізнес. Ось, то ми зараз, от як, як, як я і казав, моя діяльність – це більш такий бізнес-девелопмент, пошук клієнтів і продаж, продаж їм технологій штучного інтелекту для їх бізнесу.
Ну, головне, що тобі подобається зараз.
Так, так.
Це найголовніше. Скажи, будь ласка, а без яких взагалі навичок не обійтись в твоїй сфері? Ось початківцям, не таких не, поверхневих і глибоких теж.
Я б сказав так, тут навіть не навички, а склад мислення. Тобто, якщо ти хочеш займатися штучним інтелектом, моделюванням, data science, то взагалі треба хотіти і мати бажання вивчати математику. Тому що без математики, без знання того, як воно працює під капотом, нічого не буде.
Угу.
Ти можеш так взяти якісь готові бібліотеки, там запустити, не розуміючи абсолютно, як воно там працює, тебе видасть будь там якийсь результат, і ти навіть не зможеш якісно його оцінити. Чи, чи добра в тебе модель вийшла, чи погана, чи вона стабільна, чи ні. І тому треба трохи занурюватись, ну навіть не трохи, а там глибше і глибше, там е, бездонне поле діяльності для от вивчення математики. І я навіть чим більше про це взнаю, тим більше мені потрібно ще взнавати, щоб більше опановувати цю сферу. Для когось це може показатися скучним, так? А, тому що там на курсах, наприклад, котрі я проходив, там були от такі формули, які описують ці моделі, алгоритми, тому це може навіть когось злякати. Але це не треба боятися, якщо у вас досить добре з математикою в школі або у виші, то це нормальна сфера для продовження розвитку свого от в машинному навчанні.
Ну, головне бажання.
Головне бажання і хист до точних наук.
Так, в тебе добре було з математикою.
Ну, досить так.
А англійська теж потрібна, я наскільки розумію.
Англійська потрібна зараз сто процентів у нашому світі, незалежно взагалі від професії. В мене багато друзів із культурної сфери, із там інших сфер, не тільки з IT. І всім потрібна англійська, тому що Україна зараз йде в Є С, у нас все більш контактів з європейцями, з Америкою, тому потрібно знати англійську, щоб якось спілкуватися. Без англійської ти просто замкнений в цьому маленькому нашому українському суспільстві, де ти навіть не можеш вийти за його рамки. Ось тому це must have не тільки для data science або програмування, для всього.
Скажи, будь ласка, які професійні перспективи у цій сфері? Спочатку ти фахівець, потім що? Як Поступово зростати?
Професійні перспективи насамперед теж залежать від самої людини. Якщо вона хоче розвиватися далі як технічний спеціаліст, то от я, як я і казав, там просто бездонна сфера, дуже багато напрямків від розгалуджень від цієї основної системи Data Science. Це може бути і нейронні мережі, і глибинне навчання, і все, що завгодно, тобто аналіз зображень, аналіз звуку, розпізнавання тексту, конвертація тексту в голос і навпаки, все, що завгодно, там дуже багато сфер. Все залежить від того, що тобі цікаво. Якщо ти вже доріс до якогось рівню, і ти хочеш, наприклад, управляти проектами, тобто на, на великих проектах завжди багато людей, і їми хтось керує. Тобто менеджер з технічними е, навичками, менеджер, який розуміє технічну сторону проекту, це взагалі дуже круто.
Який вже був в цьому, да?
Який вже був, який з цього виріс.
Варився.
Тобто я, наприклад, знаю дуже багато історій, коли менеджер приходить без технічних скілів, ну, він дуже добре розмовляє, дуже добре з замовником може розмовляти, не розмовляє технічно, і його ем, команда буде набагато більше поважати, якщо він знає технічну сторону хоча б, хоча б трошки, щоб спілкуватися з ними на е, однією мовою.
Але не розуміє, що внутрі.
Тому розвиток, ну, я б сказав, майже як у кожному ай ті-проєкті е, у людини. Тобто ти можеш розвиватися або в технічну сторону, там, стати суперсіньором, data scientist ом, або йти в менеджерську сторону. Це теж дуже круто. І от людина обирає те, що їй цікаво, mm-hmm. які в неї є е, скіли, які в неї є можливості для той чи іншої, того чи іншого напрямку.
Слухай, ну ти вже давно займаєшся, ти, ти все життя в цій сфері виходить, що так.
Ну, практично так.
Не було в тебе вигорання якогось?
Я б не сказав це вигоранням, але той момент, коли я усвідомив, що мені набридло просто програмувати одне і те саме, я теж був сіньором, я був і тімлідом, але мені, ну, тобто я міг вирішити будь-яку проблему на проєкті, там підказати новим новичкам, що робити, але мені набридла сама ця сфера от цього програмування. Мені захотілося от в Data Science, ця сфера мені, мене завжди приваблювала. І от то, що я казав, що воно було заложено що ще в універі, там кілька років тому, і я цим просто не користувався, ось воно якось втілилось в зміну напрямку. Хоча я ніколи не збирався виходити з IT і якось з цим розривати стосунки. Ні, IT мені завжди цікаво, це завжди супер круто, коли ти розумієш, що як працює, ти можеш, ну, буквально, не хочу там хвалити себе, ти можеш просто піти в будь-яку компанію і тебе візьмуть, тому що ти Багато знаєш.
Я хотіла тебе запитати, чи є в тебе якісь, можливо, кейси, проекти, якими би ти прям пишався за час роботи?
Так. Е, ну, я би сказав так. Е, я пишаюсь усіма своїми проектами, тому що якщо б вони були не цікаві, е, то нащо їм займатися? Mm-hmm. Є такі проекти, коли ми, якими можна займатися, які просто приносять гроші, але це прямий шлях от до вигорання, коли ти робиш не те, що хочеш, але отримуєш за це там, чи зарплатню, чи контракти нові, але це, тобі це не дуже цікаво.
Без насолоди якоїсь.
Я можу розказати про, ну, на даний момент самий цікавий проект – це той, яким я займаюся зараз.
Розповідай, звичайно.
Я зараз роблю з друзями а, торгового робота для криптобіржі, який ось тут можна теж сказати, що це штучний інтелект, який бере на себе відповідальність за те, коли купити, коли продати. Зазвичай це робить людина, яка сидить за десятьма моніторами цілий день і шукає ці моменти хороші для покупки-продажі. А це повинен робити робот. Таких роботів взагалі є багато, але в кожного з них є якісь недоліки. Ну, от я хочу зробити свого.
Без недоліків.
Ну, без недоліків навряд ли, навряд чи вийде, тому що нічого всього в світі не ідеально. І я просто хочу спробувати це своїми силами, своїми навичками.
Класно. На якому ви вже етапі?
Вже на етапі от запуску, тестування подальшого запуску.
Сподіваюсь, що вийде.
Я теж сподіваюся, дякую.
Добре, Антон, хотілося б тебе ще попросити щось порадити нашим глядачам. У нас загалом тут підлітки дивляться, і хотілося б, щоб ти дав якісь поради їм.
Ну, значить, по-перше, якщо ви вирішили йти в IT,
Да, можеш навіть ось туди.
особливо в Data Science, перше, що я би порадив, це попробувати самим щось дуже простеньке зробити абсолютно без навичок. Тобто ви можете собі вдома на домашній комп'ютер встановити Python, встановити якісь бібліотеки для моделювання, той же SciPy, і попробувати зробити саму просту лінійну регресію на будь-яких простеньких датасетах. І просто прислухайтесь до того, що ви відчуваєте під час цього процесу. Якщо вам зайшло, якщо ви кайфанули, то продовжуйте це вивчати, продовжуйте занурюватись. Якщо вам кажеться, що це якось нудно або ви витрачаєте свій час, ну, можете зробити перерву або повернутися до цього, може, через рік, але це просто такий спосіб визначити, чи цікаво, чи вам, чи ні. Ось. А взагалі то так, щось дуже простеньке, намалювати якийсь графік, подивитися, як воно у вас вийшло перший раз, з За допомогою якихось курсів чи якогось туторіала з інтернету це зробити і подивитися на результат і на ваше відчуття всередині, що, що, що ви відчули, коли це зробили.
Добре, Антон, дякую тобі велике за це інтерв'ю. Мені було супер цікаво, ти дуже розумний. <laughs> Друзі, сподіваюсь, вам було цікаво, тому що мені дуже. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, якісь запитання, може, до Антона. Можливо, він навіть і дасть відповідь на них. Ну все, пока.
У цьому блоці поговоримо про те, наскільки професії фахівців зі штучного інтелекту є актуальними і як їх опанувати. Технології штучного інтелекту вже стають частиною рутини. Якщо доти ми чули про них лише у фантастичних фільмах, то сьогодні штучний інтелект може бути складовою праски чи пилосмоку. Ці технології є і в наших смартфонах, допомагають розпізнавати обличчя власників, а ще персоналізують наші стрічки соцмереж, налаштовують оптимальний пошук у Гуглі та радять фільми на Нетфліксі. І аби всі ці технології добре працювали, ними мають керувати справжні фахівці. Саме тому професії аналітиків і дослідників даних, а також інженерів машинного навчання зараз такі затребувані на ринку праці. Існує чимало професій у цій галузі. Серед них є ті, що підійдуть таким собі технарям, як інженери по роботі з даними, інженери з машинного навчання, інженери зі штучного інтелекту. А є спеціальності, що до душі тим, хто прагне розвиватись в IT, але орієнтований більше на комунікацію. Для них є фахи продуктових менеджерів, тренерів і коучів за напрямом штучного інтелекту. Насамперед варто здобути математичну освіту, наприклад, в одному з потужних українських вишів. З цією базою можна рухатись до здобуття вузькоспеціалізованих знань на освітніх платформах, де викладають практики з ай ті-сфери. Тут та й загалом для розвитку в IT знадобиться гарний рівень англійської мови. Стартувати у сфері штучного інтелекту допоможуть не лише математичні та спеціалізовані знання, а й уміння застосовувати їх на практиці. Підкріпити це варто портфоліо з власними проєктами. Наразі у відкритому доступі є великі масиви даних, так звані open data, обробкою яких можна займатися самостійно ще до першої роботи. Так отримаєте цінний досвід і поповните своє портфоліо водночас. Дослідники даних та інженери машинного навчання наразі заробляють від однієї до семи тисяч доларів або й більше, залежно від рівня експертизи.